Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас двадцять п'яте березня, в затінку плюс сім. І ми зробимо коротенький огляд і сьогоднішнього дня розпочинаємо годувати наші е, сімейки, нуклеусні сімейки, які в подальшому будуть використовуватися при перших заселеннях нуклеусів, про що ми в подальшому будемо розказувати. Огляд цих нуклеусів ми робили дві неділі тому. В їх було вже по три рамочки, на трьох рамочках, якщо правильно сказати, розплід. Тиждень передають в нас теплої погоди гарної, весна бере своє. До кінця цього тижня обіцяють плюс двадцять, можна розпочинати годувати. А зараз в нас невеличка реклама, як завжди, від виробника вощини. Так, глянемо декілька сімей, всіх розбирати не будемо. Подивимося, що за дві неділі змінилося е, в середині в гніздові, і погодуємо їм е, медовою ситою. Годувати будемо медовою ситою, розводимо весняний мед ріпаковий, е, весняне різнотрав'я з ріпаком, можна так сказати. Е, один до одного. Е, як готуємо бджілки медову ситу? Беремо на кілограм меду, заливаємо одною літрою теплої води. Так, бджілки піднімаються вже вверх, знімаємо корпус. Тут отака красота в нас робиться. Як бачите, є вони, не є вони крепко крепкі, але і не є вони слабенькі. Перезимували гарно. В цих нуклеусних сімейках, як покажи ще раз, бджілки, маточки від маток, материнок, привезених в двадцять третьому році з Німеччини. Бджілка, показую, рівномірна, сіренька. Дивимося кількість розплоду. На одній рамочці розплід, На другій рамочці розплід покажи. Медок вони в нижньому корпусі під'їли добре, але не забуваємо, що в нас зверху повномедовий корпус стоїть. І е, ще починаємо годувати. Буде потепління. Дві рамочки було, на двох рамочках розплід. Дивимося далі. На третій рамочці розплід. І на четвертій рамочці розплід. Той раз, як ми дивилися, цей же ж, напевно, нуклеус. А, от і ходить маточка. Син мені, е, мені говорить, бо я сам не побачив. Маточки двадцять третього року тут. Е, самі останні обльоти, можна сказати так. Так, на чотирьох рамках розплід. Ну, на п'ятій. Так собі. Так, що тут у нас ці рамочки крайні, ми глянемо. У нас практично вони пусті. Дамо їм дві рамочки медових замість тих бджілок тут хватає. Звужувати ми їх не будемо. У нас в залишку ось такі гарні медові рамочки. Даємо їх на край гнізда. Частина в нас внизові сидить з маточкою, маточка червить, і частина сидить в верхньому корпусі. Так, це піджимаємо. Що ми робимо в першу чергу зараз? Першу годівлю, як зазвичай в нас тут гніздо, робимо і в нижні, і верхні кормушки. Кормушки в нас десь одна годівниця тут має сто-сто п'ятдесят грам. Заливаємо. При такій погоді, як сьогодні, можна годувати вдень. Буде потепління і буде кращий літ бджілок. Будемо годувати тільки на ніч. Заливаємо три кормушки знизу. І трішки тако, оп, щоб їх приманити в кормушки. Це перше годування в цьому сезоні медовою ситою. Ставимо корпус назад.
В подальшому ми будемо годувати, наливати їм медову ситу верхні кормушки. Так. О. Подивимося, що в верхньому корпусі, чи в нас є розплід, чи нема. Скоріше за все, тут нема розплоду, того що бджілки тільки частково перейшли. А все в нас знизу. Ось такі в нас зверху медові рамочки. Так, е- розплоду тут не буде, тут медовий корпус. Все. Закриваємо. Довго не вистужуємо гніздо. Покажемо ще, напевно, одну-дві, щоб бачили, які, в якому стані в нас вони сьогодні. На рамочку розплоду за е, неділю в сімейках більше, побільшало. Це ми їх не годували, тільки як вони були, так вони сиділи. Ще зараз раз повторюся, як в нас потепління попереду, можна починати нарощувати бджолу в цих сімейках. Отакий стан має у нас слідуюча сімейка. Дивимося, що у нас відбувається в цій сімейці. Медку збоку хватає, ще бачимо. Звузимо ще на рамочку їх. Зараз головна задача зберегти їм тепло і щоб хватало кормів для розвитку. Так. Засіяна рамочка. Раз. Друга рамочка з розплодом. Медок під'їли повністю, перейшли вони в верхній корпус. Але ми їх розпочинаємо годувати, це проблеми не буде. Ходить маточка у нас, ось така красуня. На третій рамочці розплід. На четвертій рамочці розплід.
Дивимося уважно. І п'ята рамочка у нас зачервлена. На відміну від попереднього, тут е, на п'яти рамочках вони... Так, ця рамочка в нас практично суха, можна сказати так. Ми бджілку акуратно струшуємо. Дамо їм ту рамочку, що ми скоротили повномедну, від цієї сторони. Звужуємо. Так, на п'яти рамочках тут в цій сімейці у нас розплід. Розпліду до, за дві неділі практично побільшало дві рамки, але відповідно у нас і не було такої теплої погоди. Тут нема що дивувати, і сімейки не є такі, що були сильно крепкі. Так, забув погодувати в нижній корпус. Зараз поналиваю. Наливаю е, кількість кормушок, скільки вони займають. Перше годування в нижні корпуса, в подальшому буду наливати верхні кормушки. О! Так, як тут бачите, бджілки частково перейшли в верхній корпус. Ну, ось так. Верхній корпус з метком. Ще ми. І тут ми на рамочку скорочуємо. Так. Закриваємо. Напевно, більше показувати не буду, того що робота одноманітна. Е, роблю одне й те саме, показую одне й те саме, смислу того не бачу. Е, на цьому все. Обов'язково, хто не підписався, підписуйтеся на наш канал. Е, ставте вподобайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Я на те не ображуся. Обов'язково пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим більше YouTube, можна сказати так, просуває наше відео. І, відповідно, чим більше вподобайок.
Нагадаю ще раз, нас на каналі продовжується конкурс по посадці і посіву медоносів. Хто хоче прийняти участь в конкурсі, присилайте свої відео по посіву, по посадці медоносів. Знятих, можливо, може бути знятий на простий телефон. Не, недовгі відео, коротенькі, до хвилини. По закінченню сезону посадки і посіву буде проведений розіграш. Які будуть призи, я озвучу, скоріше всього, в наступних відео. Ще приз формується, можна сказати так. Думаємо, щоб було все інтересно і гарно. Ну, що хотів донести в цьому відео, доніс. Годувати ми будемо по мірі використання сиропу. Буде тепліше, вони будуть гарно його брати, відповідно, будуть гарно розвиватися. Буде холодніше, можливо, будемо через день пропускати в годівлі. Але так як іде потепління, я думаю, що годівлю будемо проводити кожного дня, тобто вечора. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!